Сьогодні питання грошей у церкві викликає найбурхливіші коментарі. Тому хотілося б поговорити про тему «Навіщо Богові гроші?». Часто люди висловлюють про це свої думки, але давайте подивимося, що про це говорить сама Біблія. Чи потрібно давати десятини, пожертви, і чи звільнив нас Новий Завіт від приношення десятої частини до Божого дому?
Що більше ми живемо, то більше і більше, знаєте, з'являється таких людей, які хочуть говорити, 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 говорити. І це особливо видно, коли з'явився інтернет. І багато хто говорить, а чого ви прибираєте коментарі? Або чого не допускаєте коментарі і таке інше. Тому що головне не коментарі, які там пишуть, розумієте? Хтось може проповідувати годину, творчість, ще щось. І людина зі своєю призмою, зі свого фігового листочка, розумієте, так? З позиції свого намагається написати коментар. Але твій коментар особливо нікого не цікавить. І про це Біблія каже. Пам'ятаєте, так? Апостол Павло говорив, коли наставляв своїх учнів. Бабських байок, пліток і всього такого подібного, що роби? Цурайся. Тобто це до християн не має жодного відношення. Тому що на сьогоднішній день насправді у багатьох християн немає такого, щоб іди рятувати, щоб віддавати життя.